На ігровому майданчику подвір'я біля бібліотеки філії номер 3 комунального закладу культури «Жовтоводська ЦБС» в рамках акції «Гарний настрій – запорука миру» було проведено сімейні розваги «Мій тато кращий». Широкому колу читачів бібліотекарями була надана інформація про історію виникнення свята. Дитячі вірші та чудова композиція із станку і пісні у виконанні читачки бібліотеки стали окрасою заходу. Конкурси, в яких змагалися татусі, підняли усім присутнім гарний настрій. Надування повітряних кульок, хто дужчий, збери м'ясорубку, макаронні прикраси. Було зроблено перегляд літератури «Сім'я – це маленька держава».
У багатьох країнах світу третя неділя червня вважається Днем батька. Вперше про таке свято заговорили в Сполучених Штатах Америки. У 1909 році під час церковної служби з приводу Дня матері одна жінка, Сонора Смарт, подумала про те, що після передчасної смерті її матері п'ятьох дітей, які були в сім'ї, прийшлося виховувати батькові.
О нелегкой детской доле вам сейчас я расскажу. Как же сложно быть ребенком, просто слов не нахожу. Мне твердят с утра до ночи, будь серьезной и большой. Я не знаю, что же делать с хрупкой детской душой. Ха-ха-ха, с утра хореография, га-га-га, и гаммы на обед. Рисование, фигурное катание, шахматы, классический балет, флиртование, футбол, вышивание, саксофон и конная езда. Мне твердят соседи и родители, будь хорошей девочкой всегда. Да, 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 но...
Папи різними бувають. Той кричить, а той мовчить, той співає, той у телека сидить. Папи різними бувають, і коли проходять дні, Сини виростають точка в точку, як вони.
Як він носити костюм і капелюх, ходити, дивитися і навіть спати.
Той, буває, обіймає теплотою синіх рук, той, буває, забуває, що для сина він як друг.
Може він в футбол грати, може книжку мені прочитати, може суп розігріти, може мультик подивитись. Може пограти він в шашки, може навіть вимити чашки, може малювати машинки, може збирати картинки.
Може покатати мене замість швидкого коня, може рибу він ловити, кран на кухні починити. Для мене завжди він герой, бо це мій тато, і він зі мною.
Сколько песен мы с вами вместе спели маме своей родной. А про папу до этой песни не было ни одной. Папа может, папа может все, что угодно. Главное, красный спорит басом, дрова рубить. Папа может, папа может быть кем угодно. Только мамой, только мамой не может быть. Только мамой, только мамой не может быть. Папа дома и дом исправный, газ горит и не гаснет свет. Папа в доме, конечно, главный, если мамы случайно нет. Папа может, папа может все, что угодно. Главное, красный спорит басом, дрова рубить. Папа может, папа может быть кем угодно. Только мамой, только мамой не может быть. Только мамой, только мамой не может быть. И с задачкой трудной самой папа справится, дайте срок. Мы потом уж решаем с мамой все, что папа решить не смог. Папа может, папа может все, что угодно. Главное, красный спорит басом, дрова рубить. Папа может, папа может быть кем угодно. Только мамой, только мамой не может быть. Только мамой, только мамой не может быть. Папа может, папа может все, что угодно. Главное, красный спорит басом, дрова рубить. Папа может, папа может быть кем угодно. Только мамой, только Мамы не может быть, только мамы, только мамы не может быть.
Книжкова виставка називається «Сім'я – це маленька держава». Хочу вашій увазі продемонструвати, пред'явити вашій увазі книжки цікаві, які є в нашій бібліотеці. «Ім'я дитині в українській родині». Дуже цікава книжечка 13-го року видання. Що несе з собою ім'я дитини, яке ви їй дасте? Детский лечебник Ужегов. Очень полезная книжечка для всей семьи, у кого есть детки. Папка «Поради батькам. Щастя, здоров'я вашій родині». Дуже корисно буде для всіх. І для дітей, і для матусь, і для татусів. Енциклопедія сімейної житті. Все для мужчин. Для татусів конкретно.